Як за хвилину прибрати срач на подвір'ї? Трошки налетіло листя з горіху, ще не все, ну нічого. Нам треба всього-навсього дуючка і врубаємо наші обороти. І це я ще не на турбо. Ця дуйка так лабає, а ну зараз на нуль шість. Просто бомба. Зараз включу турбо. О, тільки горіхи визбируй. Не уборка, а кайф. Ну що, дивіться, хвилина і листя як не було. Треба запустити дітей, щоб горіхи повизбирували, звісно. Але листя змітати дуйкою — це одне удовольствие. Я пам'ятаю, віником як почнеш замітати, ти цілий час поцаєшся з тим віником. Дуючка, хвилина і все. Дуйка реально бомбезна. В кого ще немає такої дуйки і має лишні бабоси, купляйте. Чесно, не пожалієте.